Забиті вікна та потрощені дахи. Саме так сьогодні виглядають десятки багатоповерхівок у місті Покровськ. Ворог продовжує нещадно гатити по мирному населенню. Лише за останній місяць мешканці декілька разів здригнулися від вибухів. Зруйнований університет, де кілька десятків років молодь не тільки Покровська, і всього району отримувала якісну освіту, тепер виглядає як локація з фільму жахів. Такий самий вигляд має і зруйнований заклад освіти, що на початку березня зазнав прямого влучання ворожої ракети. Багатоповерхівка у мікрорайоні Південний ракетного удару зазнала зранку 3 березня, коли майже усі місцеві перебували у своїх квартирах. Тепер від мирного життя тут залишилися лише теплі спогади. Проте, попри обстріли, Покровськ продовжує жити. Працюють магазини та всі необхідні установи. Покровчани кажуть, про евакуацію замислюються. Проте та невідомість, що чекає на них у чужому місті, поки що змушує залишатися.
Бывает, где-то далеко шумно, слышно, ну, переживаем, конечно, за детей и за себя.
В плані евакуації ми поки не плануємо, поки тут все добре, світло є, вода є, ми знаходимося тут. А якщо думаємо виїжджати, це, мабуть, Павлоград або Львов, де нас зможуть прийняти.
Куда я эвакуируюсь, скажи, пожалуйста, кому я нужна, пенсионер? Так что сидим, сидели, сидим, никуда не въезжали и никуда не собираемся. Что будет, то будет. Надеемся на Бога.
Есть какие-то дела здесь еще остались, а пока не будем.
Тільки буде громко, будемо евакуюватися. Ну, поки є можливість, ще вдома побудемо.
А мы на поселке живем пока спокойно. А если уже что-то будет, тогда, конечно, придется.
Звісно, покидати рідну домівку завжди важко, адже тут були і сміх, і сльози, і теплі зустрічі. Але з кожним днем безпекова ситуація на Донеччині погіршується, і евакуація чи не єдиний спосіб врятувати себе та рідних. Нагадаємо, щоденно з міста Покровськ курсує евакуаційний потяг до Львова, а кожні 8 днів по непарних числах виїхати можна до Рівненської області. Наступні евакуаційні рейси заплановані на 31 березня, 8, 16 та 24 квітня. Попередній запис здійснюється за телефоном 098 890 33 18.